Новий спортзал, сучасний утеплений фасад та відремонтований харчоблок. У Чернігові активно відновлюють двадцяту школу. У березні дві тисячі двадцять другого навчальний заклад зазнав серйозних руйнувань. П'ять ворожих снарядів вибили всі вікна та пошкодили приміщення. Зараз міжнародні партнери SaveAid, Acted, Словацька фундація «Понтіс» та благодійний фонд українського баскетболіста Станіслава Медведенка «Сягай небес» за сприяння міської влади працюють над реконструкцією закладу.
Фонд «Сягай небес» почав ремонт даного приміщення, фонд «Сейвед», який допоміг нам в цьому і відремонтував дуже чимало приміщень школи, зробив їх надсучасними. І зараз ми працюємо з фондом «Актед», які планують все ж таки утеплити заклад, тому що школа дуже постраждала внаслідок агресії і має дуже велике посічення стін.
В рамках реалізації цього великого проекту передбачається дуже, низка дуже важливих реалізацій питань. Це і ремонт санвузлів, кімнати гігієни для дівчат, оснащення санвузла для маломобільної групи населення.
Ремонт вхідних дверей, будівництво пандусу та заміна аварійних сходів – усе це забезпечить доступ дітей до навчання. Крім цього, у школі планують встановити індивідуальний тепловий пункт та замінити всі елементи опалення.
Також є дуже важливим питанням повне комплексне утеплення будівлі, і в цьому році дана будівля має вже отримати абсолютно новий сучасний зовнішній вигляд. Дуже важливим також є питання – це капітальний ремонт харчоблоку, повністю з, передбачається з заміною, заміною обладнання на сучасне енергоефективне. Тобто низка таких відновлювальних заходів, але вже з врахуванням вимог сьогодення і з поглядом в завтра.
Загалом, під час активних бойових дій у Чернігові постраждали тридцять сім садочків, п'ять закладів профосвіти та двадцять сім шкіл, дві з яких повністю зруйновані. За понад два роки від початку повномасштабного рашистського вторгнення міській владі разом з міжнародними донорами вдалося відновити роботу сорока одного дитячого садочка, в тому числі і тих, де не були облаштовані укриття, тридцяти шкіл в очному форматі та одну в дистанційному, а також всі п'ять закладів професійно-технічної освіти.
Насправді відновлення закладів – це дуже важливо. І насамперед для наших дітей виклики сьогодення такі, що ми маємо створити і безпечні умови, і, звичайно, комфортні. Для того, щоб якби і надолужити освітні втрати, і створити якийсь такий комфортний мікроклімат.
За словами Василя Білогури, роботи з відновлення двадцятої школи планують завершити вже до початку наступного навчального року. першого вересня учні сядуть за свої парти і одержуватимуть знання у відремонтованих сучасних класах.